Людей травмовані через нічний удар по Харкову. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він зазначив, що близько 2-ї години ночі ворог вдарив по Харкову кабом. У місті пролунав вибух. Окрім цього, зафіксовані пуски балістичних ракет по Харкову та найближчому передмістю. Внаслідок влучань кабів по Салтівському та Київському районах зафіксовано руйнування приватних будинків, гаражів, виникли пожежі. Також виникла пожежа на одному із міських ринків. У вівторок ввечері росіяни вдарили по підприємству у Корюківці на Чернігівщині. Там виникла пожежа. Про це повідомив начальник Корюківської районної військової адміністрації Павло Мірошниченко. У місті була зафіксована значна задимленість, у зв'язку з чим Мірошниченко закликав людей обмежити перебування на вулицях. Раніше низка місцевих телеграм-каналів писали, що в Корюківці палає фабрика шпалер. Місцева влада Одеси закликала мешканців утриматись від поїздок через негоду. Як заявив мер міста Геннадій Труханов, протягом вівторка у місті випала двомісячна норма опадів. Відтак комунальні та рятувальні служби ліквідовують наслідки підтоплень через рясні дощі. У мерії зазначили, що для ефективного очищення вулиць після стихії потрібен вільний доступ до проїжджої частини. Також місцева влада звернулась до керівників підприємств та установ організувати дистанційну роботу персоналу. Школи вже переведені на дистанційне навчання, працюють чергові класи. У дитячих садках – чергові групи. У мерії додали, що це дозволить комунальним службам оперативно прибрати повалені гілки, очистити дороги та відновити безпечний рух містом. Зазначу, що через негоду під землею провалилися автобус і автомобіль. Росія запустила майже 50 тисяч шахедів від початку повномасштабного вторгнення. Такі підрахунки провела Служба безпеки України, повідомляють. В той же час в Офісі Генерального прокурора повідомили, що від цих атак загинули 253 людини і ще 1524 отримали поранення. Всього за фактами атак на об'єкти цивільної інфраструктури слідчі зареєстрували більше ніж 1500 кримінальних проваджень. Нині ж в Офісі Генпрокурора заявили, що поступово будуть оприлюднювати імена і прізвища російських військових, які безпосередньо відповідають за дронові атаки. Україна готує нові санкції проти Росії та синхронізуватиме їх із партнерами. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що лише у вересні Україна запровадила 5 санкційних рішень проти осіб, які допомагають російському ВПК, тіньовому флоту та енергетичному сектору, проти пропагандистів, проросійських діячів з Молдови, осіб, які служать окупанту в тимчасово окупованому Криму, а також синхронізували британські санкції в українській юрисдикції. Загалом під санкції потрапили 166 фізичних осіб і 127 юридичних.
Також Зеленський нагадав, що цього місяця були також важливі санкційні кроки США, Великої Британії, Канади, Японії, Австралії та Нової Зеландії.
У кожному цьому пакеті враховані наші пропозиції та вже запроваджені санкції. І це важливо, що в нас саме така координація. Очікуємо на ухвалення 19-го санкційного пакета Євросоюзу якнайшвидше. Працюємо також із США щодо подальшого санкційного тиску.
Володимир Зеленський анонсував знищення російських складів і палива. У вечірньому зверненні він заявив, що Російська Федерація обов'язково отримає відповідь за обстріли мирних українських міст. Президент також повідомив, що заслухав доповіді військових, зокрема щодо наших дипстрайків. І анонсував, що сили оборони продовжать цілком справедливо знищувати російську логістику, російську паливну інфраструктуру і усе, що служить російській війні. Український винахід спецоперацію «Павутина» тепер будуть використовувати в усьому світі. Про це в етері телеканалу «Апостроф» сказав журналіст та публіцист Віталій Портніков. Він зазначив, на спецоперації немає авторського права, а тому нині українське ноу-хау зможуть використовувати у всьому світі.
І я якраз після операції «Павутина» говорив, що тепер змінена абсолютно сама логіка війни. Що ми можемо радіти результатам цієї операції, тому що це була блискуча операція українських спецслужб, але немає авторського права, ви розумієте? На спецоперації диверсійні немає авторського права. Хтось перший це робить. І потім хтось інший, який є ворогом першого, цим використовується, тому що це ноу-хау. Прекрасно. Виявляється, що можна запускати дрони з території ворога і знищувати його об'єкти. Я наступного дня після операції «Павутина» говорив, що тепер ніхто не може відчувати себе у безпеці. Ані американці, ані європейці, ані китайці, ну ніхто. Тому що цим може скористатися Росія, цим може скористатися будь-яка терористична організація. Це просто потрібно ретельно підготувати. Це відкриття.
Принцеса Великої Британії Анна вчора із неоголошеним візитом відвідала Київ, щоб підтримати українських дітей, які постраждали від війни. Про це пише BBC. Разом із першою леді Оленою Зеленською вона відвідала меморіал загиблим дітям, поклавши м'яку іграшку до підніжжя пам'ятника. У Центрі захисту прав дитини принцеса поспілкувалася із підлітками, яких вдалося повернути із російської депортації, та подякувала працівникам за їхню роботу. Також зустрілася із президентом Володимиром Зеленським, з яким обговорила подальшу підтримку України з боку Лондона. Як зазначили у Букінгемському палаці, головною метою візиту було привернення уваги до травматичного досвіду дітей, що зростають на лінії фронту.
Президент США Дональд Трамп заявив, що країна активно модернізує ядерну енергетику, однак Вашингтон розраховує ніколи не застосувати ці можливості. Про це він сказав під час виступу на базі морської піхоти у Вірджинії. Окрім того, американський лідер підкреслив, що Сполучені Штати зберігають перевагу над Росією та Китаєм. Зокрема, за його словами, у сфері підводного флоту. Далі цитую. «Ми на 25 років випереджаємо Росію та Китай у підводних човнах. Росія посідає друге місце, Китай – третє, але вони наближаються, вважає Трамп. Він уточнив, що рівними ці дві країни будуть через 5 років. Президент США Дональд Трамп заявив, що сказав російському диктатору Путіну про те, що той має поганий вигляд, адже вже 4 роки веде війну, яка мала би закінчитись за тиждень. Про це президент США сказав перед американським генералітетом на військовій базі у Квантіко у США.
Я сказав Путіну: ти маєш поганий вигляд. Ти вже 4 роки воюєш у війні, яка мала б тривати тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Нагадаю, що 23 вересня на Генасамблеї ООН Дональд Трамп заявив, що Вашингтон готовий запровадити потужні мита щодо Росії, якщо не завершить війну проти України. Однак для їхньої ефективності аналогічні дії має вжити і Європа. Того ж дня американський лідер написав у соцмережі Truth Social, що Україна за підтримки Євросоюзу може повернути всі свої території, окуповані Росією. Кіт Келлог, спецпосланець президента США з питань України, вважає, що в глибині душі Владимир Путін розуміє, повної перемоги над Україною не досягти. Про це він заявив на Варшавському безпековому форумі. Келлог наголосив, що для примусу Кремля до поступок необхідно зробити війну надмірно затратною для Москви. Зокрема, продовжувати удари по інфраструктурі, що генерують доходи агресора, як от нафтопереробні заводи. За словами Келлога, російська економіка значною мірою залежить від нафтових доходів, і їхнє скорочення може створити для Кремля серйозні проблеми у довгостроковій перспективі.
Я думаю, все залежить від Путіна і, по суті, від рівня болю, який він готовий прийняти. Вважаю, нам не потрібно проводити нові червоні лінії. Проблема в нього, а не в Заходу. І вирішувати має він, а не Захід. Захід же залишається дуже-дуже згуртованим, і я маю в цьому велику довіру.
У Норвегії дрон паралізував роботу аеропорту, як повідомляє суспільний мовник НРК. Ввечері у місті Брьоннейсуном диспетчери зафіксували невідомий безпілотник поблизу злітної смуги. Роботу летовища тимчасово зупинили. На місце прибули правоохоронці. Вони спостерігали дрон у повітрі, але знайти пілота не вдалося. Після тривалих пошуків операцію завершили. За словами представників компанії «Авінор», яка управляє норвезькими аеропортами, попри інцидент, останній рейс встиг приземлитися, після чого аеропорт закрили до ранку.
Це вже другий випадок за останні дні. Раніше дрони помічали у повітряному просторі над Брьоннейсуном та біля інших стратегічних об'єктів в Норвегії. Такі були головні оперативні новини станом на цю мить. Наш ефір продовжується і далі про ситуацію на фронті не пропускайте.